Сезон кропу розпочався. Показую дуже смачний кріпний соус. Це просто вітамінна бомба смаку, яка буде навіть на скибці хліба, нямка. Гарний пучок кропу, це приблизно триста грамів. Промити і відокремити гілочки від стовбура. Покласти, хай стече вода. Вагу бачите на екрані. Головка часнику, один лимон, сто п'ятдесят мілілітрів олія, у мене оливкова. Часник потрібно нарізати, лимон натерти цедру, сік видушити і процідити. Кріп подрібнити. Тепер у чашу блендера з'єднати всі інгредієнти. Часник, цедра, олія, сік лимона колотимо. Далі кладемо туди кріп в три підходи, щоб гарно перемішалася вся маса. Поправляємо при потребі лопаткою. Все так гарно виглядає і пахне. Тепер додаємо ще пів столової ложки солі. Після того, як я все спробувала, додала ще листя однієї гілочки м'яти. Смак змінився, набагато став приємніший. Склала я його у сухі маленькі баночки. Зберігається ну дуже довго, два-три місяці це точно в холодильнику. Смакує до будь-чого. Можна використовувати до перших страв, до салатів, до м'яса. А з молодою картопелькою спробуйте, будете в захваті, як і я. Це неймовірно смачно, корисно і просто.